Штани мікс. Перший сорт. Так, перший у нас буде ось такі джинсики ніжно-голубого кольору від Біршка, сороковий розмір. Ось так вони виглядають, донизу є моми. Наступні штанішки біжевого кольору буде в розмірі у нас іти ой, сорок четвертий розмір. Позаду є карманчики. Карманчики тут такі є неглибокі, теж ідуть момами. Наступні це будуть іти штанішки в сорок восьмому розмірі. Позаду є карманчики. Ідуть також такими палаццо прямими. Наступні скіні, тридцять четвертий розмір, це ікс ес в чорному кольорі. Наступні дуже легесенькі, літні, такі розлітаєчки. Так, на резиниці добре тягнуться, але це елічка буде йти. Прям дуже-дуже такі легесенькі, широкі. Наступні також будуть у нас іти літні. Гарно вони тягнуться на резиниці, шістнадцятий розмір, десь ікс елічка. Донизу тут вони завужені, але в талії вони прям в бедрах вони такі ширші. Наступні з такими подертостями, тридцять четвертий розмір. Ось так вони виглядають. Одна штаночка, інша також у нас порвана. Донизу тут такі прямого вони крою. Далі це у нас буде йти також дуже максимально літня така моделечка, дуже легесенька, леопард, гарно тягнеться. Десь буде елька йти з карманчиками, донизу вони йдуть на манжетиках. Далі це у нас буде йти ось така моделька джинсиків, низька посадочка буде у нас тут. Позаду є два карманчика, бо є знизу карманчики, і тут вони завужені. Наступні дуже легесенька, прям літня-літня моделечка. Це ніби у нас льон. Так, це десь L ікс ел. Гарний широкий пояс. Донизу вони тут такі розкльошені. Наступна модель. Це у нас буде йти в розмірі. Ой, а розмір тут не вказаний, але давайте тако. L ікс ел. Карманчиками. Донизу тут вони трішки завужені. Шоколадні. Це на сталі буде ікс ес, тридцять шостий розмір. Ідуть вони ось такі, прям палаццо.
Далі це у нас буде йти L, X L. Так, вони не сильно тягнуться. Карманчики тільки спереду. І тут вони ніби бриджиками можуть бути, або хто, якщо хтось низенький, будуть як штанішки. Наступні розмір також не вказаний, але це емочка може бути. Карманчики, плюс тут такі декоративні карманчики. І тут вони такі, як муми, завужені знизу, але ширші в бедрах. Так, наступні ікс ес тридцять. Мають подертися на колінцях, такими скіні. Далі дуже прям легесенька моделечка широких. Добре, вони так тягнуться, L, X L буде. Так, ось так вони виглядають. Наступні це також у нас будуть м, дуже літні. Це в талії ікс ес, S. Позаду є в них замочок. І тут вони тут максимально такі широкі, в горошок. Прям на літо-літо. Наступні це у нас будуть ось такі ікс ес також в талії. Такі скіні. Дальше. Так, ікс ес по талії S. двадцять шість. Так, дуже класна у нас тут тканинка. Це такі десь тут, покажу вам ближче, вони тут з такими квіточками. Ну, дуже крутезні. Сіренькі. В талії ікс ес, S. Мають карманчики позаду. І тут вони такі завужені. Так, низька посадочка, ікс ес. Мають карманчики спереду і ззаду. Подертості по колінчах, по колінцях так, ідуть завуженими. Біленькі. На резинці п'ятдесятий розмір. Так, досить добре, що є резиночка тягнеться. Присутній карманчик. Донизу вони тут такі розкльошені. Наступна моделечка біжеві, ікс ес. Присутні карманчики спереду і ззаду. І тут вони такі, ну от не дуже завужені, така якась комфортна довжина. О, ширина, тобто. Так, лосінки. Добре, тягнеться ікс ес, S, самі звичайні чорні. І давайте останній такий квітчастий принт з орхідейками, присутні карманчики, донизу тут вони завужені. А для того, щоб замовити, пишіть нашому менеджеру на Viber або Telegram.